Цього року у мене з восьми сімей залишилася лише ось та крайня синенька, синенький вулик, одна сім'я. Ці всі вулики у мене, на жаль, пусті, в них пропали сім'ї. Не знаю, чи то був осінній зліт, чи що, тому що сім'ї були оброблені, були запаковані на зиму, були закормлені, були складені. <clears throat> Але весною, коли робив, проводив ревізію, то е, вулик пустий, бджіл в вулику не було. Ні в одному, ні в другому, ні в іншому. Е, зараз я спостерігаю ось таку картину. Не знаю, чи це, чи то вже поселився рій, чи то активно працює розвідка. Значить, сьогодні і завтра буду спостерігати за ним, буду дивитися. Ну я собі так думаю, що скоріш за все, що це все-таки працює активно розвідка і десь нині-завтра має бути заселення рою. Тому буду спостерігати. Ну, але розвідка працює дуже активно. У мене оцих три вулика, вони оцей сірий варе, далі отой синій український і отой зелений, це мій перший рогатий паливоди. Вони всі запаковані. Е, ну, в якому плані запаковані? Вони складені, там стоять рамки, суш, подекуди навіть рамки з минулорічним медом. Тому будемо надіятися, що все ж таки якийсь рій та й буде. Всім миру, добра. Пока.